Тихо, тихо, я сказав, помовчи пару секунд. Дозволь мені у стані абсолютної тиші насолодитися тим, як люди натискають лайк, дзвіночок і підписку. Вітаю вас, друзі! З вами знову Сергій Притула, волонтер, політик, блогер. І сьогодні ми з вами відзначаємо
Праздник, очень большой, очень важный праздник. Это трагедия.
Себто констатуємо рік з ковідом. Так, друзі, минув вже рівно рік з часу першої постанови Кабінету міністрів. 12 березня введено в дію було перший карантин, який потім перетворився на другий карантин, потім на подовжений карантин, потім на посткарантин, потім на карантин вихідного дня, потім на інтелектуальний карантин, потім ми вже, власне, ось і у березні 2021-го. Цей рік змінив цілий світ, змінив він і Україну. Ми багато чого дізналися про нашу країну нового. Ну, насамперед про те, що у нас практично немає державних інституцій. От герб є, прапор є, гімн є, а державних інституцій немає. Замість них є якийсь набір незрозумілих людей, які весь минулий рік бігали у броунівському русі і лякали нас апокаліптичними прогнозами.
Цей вірус, він дітей не вражає, а будуть зараз помруть всі пенсіонери.
Виявилося, що боротися з вірусом ніхто не вміє, і держава здатна займатися тільки тим, що в неї виходить найкраще – чинити психологічний тиск і виймати людей з Дніпра. Вводимо карантин, відміняємо карантин, вводимо карантин на півшишечки, а давайте вже після свят. Недолугість, розгубленість та некомпетентність людей, які мали би провести Україну крізь ці випробування, просто вражають. Здавалося б, що до середини року влада мала би щось зрозуміти, як протидіяти цьому вірусу, як з ним боротися, що у світі працює, а що не зовсім, що підходить нам, а що нам не потрібно, але ні. Гроші, які збирали на боротьбу з ковідом, пустили на будівництво доріг та доплати поліцейським. Ну, хоч комусь пощастило. До речі, дорогам дуже помогло. Мені казали з автодору, що на ділянці Миколаїв-Кропивницький ні один кусок асфальту не мав коронавірусу. Шкода, що через марні витрати та постійні мутки із закупками ми не змогли придбати для України достатньої кількості вакцини. З нею взагалі відбувався якийсь трилер. То закуповуємо, то ні, то китайську, то індійську. А партія зрадників та русофілів взагалі почала кричати про те, що нам необхідно завести в Україну російський бояришник каністрами і розпочати вакцинацію цим фуфлом. Правда, навіть ті, хто закликав до цього, чомусь на камеру вколотись російською вакциною не ризикнули. Ну а коли в Україну вже завезли індійську вакцину, то виявилося, що нею вакцинуватися ніхто дуже і не поспішає. В один чудовий день Міністерство охорони здоров'я відрапортувало про те, що в цей день в Україні було зроблено 90 щеплень. Погодьтеся, панове, для 40-мільйонної держави це неабиякий успіх.
Ба більше, навіть не всі лікарі поспішають вакцинуватися, хоча саме вони мали б показати приклад для населення. Так, у інфекційному відділенні Олександрівської лікарні аж два лікарі погодилися на щеплення, інші 22 відмовилися. Тому було підключено важку артилерію у вигляді вакцинування міністра Степанова та президента Зеленського. Я тобі кажу, що по-любому віджимався перед цим. Ну я що, не знаю, як банки зробити за 2 секунди? До речі, поведінка саме президента України під час карантину просто не витримувала критики. Ставився він до карантинних обмежень як до чогось необов'язкового. То кавусі у Хмельницькому десь сьорбне в ресторані, а то під кінець року поїде на Буковель з людьми на лижах покататися та пофоткатися з натовпами людей. І те, що зараз у Карпатах ми маємо червону зону та страшний спалах захворюваності, це, звісно ж, всього лиш співпадіння. Ну а наш уряд, в принципі, вирішив, що найстрашнішим ковід буває тільки після свят. Тому карантин треба вводити тільки після свят, тому що свята для нас – це святе.
Ви що? Чи що? Ну, як Паски може не бути? Як може такого бути, що піст, а Паски не буде, щоб не святити ковбасу?
Ми ж не лохи якісь, як англійці, які закрили країну на Різдво. Пеньки. Коротше, тотальний провал у державному реагуванні на кризу. Безкінечні карантини, якими влада намагалася загасити ковідну пожежу, кардинально змінили життя людей. У березні минулого року українці несподівано отримали майже 3 місяці канікул і дізналися багато чого цікавого. Дехто, наприклад, заново познайомився із своїми дітьми.
I would be surprised if they do. Pardon me.
That's all right, carry on.
My apologies.
Хтось зрозумів, що живе не з тою людиною, дехто втратив роботу, а хтось навпаки відкрив для себе нову справу. Наприклад, ваш покірний друг Сергій Дмитрович Притула. Адже саме на карантині я вирішив завести свій YouTube канал. І ось минув рік, і нас з вами вже 280 тисяч. Принагідно дякую вам усім за ваші лайки, за ваші підписки і за ваші коментарі. За рік ковіду ми також зрозуміли умовність деяких благ цивілізації. Наприклад, безвіз. Безвіз – це, звичайно, дуже круто, але якщо кордони зачинені, то безвіз перетворюється на золото Полуботка. Тобто десь воно є, але скористатися ним ми не можемо. Але є і зворотня сторона медалі. Завдяки локдауну нове дихання отримав внутрішній туризм. Країна у нас цікава та неймовірна, і минулого року тисячі українців нарешті відвідали ті місця, про які раніше в Україні і не здогадувалися.
Тепер, з вашого дозволу, я піду зловлю медузу.
Я минулого року також зробив кілька відеооглядів тих міст, по яких подорожував. Якщо вам буде цікаво на це подивитися, якщо ви цього ще не бачили, я залишу лінки на ці відео у описі до відео. Ось такий ковід, малята. І що будемо далі з тим робити? А будемо далі з цим жити у новому світі та в нових реаліях. Ті висновки, які ми зробили за рік, лежать на поверхні. Перше з того, що зрозуміло, це те, що на державу зайвий раз сподіватися не потрібно. Потрібно сподіватися на самих себе. Друге, це те, що окрім своєї якоїсь традиційної роботи, потрібно навчитися заробляти в онлайні. Дивлячись на те, що зараз відбувається у Європі та світі, складається в мене враження, що скоро замість залізної завіси на кордонах буде вакцинальна завіса. І скоро людство поділиться на касту вакцинованих і касту тих, хто в стані очікування. Минулий рік став роком важких втрат. Роком, який забрав тисячі життів хороших людей, наших друзів, наших близьких, наших рідних. Але попри це усе, ми живемо. Україна живе. Тож давайте закатаємо рукава, помиємо руки з милом 40 секунд, напшикаємося найкращим в світі антисептиком, посміхнемося під масочкою і підемо далі лупати цю скалу із соціальною дистанцією та вірою в Україну. Дякую за увагу, бережіть себе, тримайте ноги в теплі і будьте здорові. З повагою, Сергій Притула.